Сьогодні хочу вам розказати про таку не зовсім звичну і привичну для нас снасть, як махова удочка, але з резиновим амортизатором. Навіщо взагалі нам це потрібно? Ну давайте уявимо, приїхали ми на рибалку, у нас є махова удочка, у нас немає там штекерної або мачевої удочки, але у нас махова удочка має певні там запаси прочності. А ми хочемо піймати рибу, яка більше, ніж ці запаси прочності. Ну, от ми звикли на махову удочку ловити карасів, ну, по вашим легендам, карасів там на півтора кілограм. Я таких бачив дуже <laughs> рідко, але я всіх рибаків послухаєш, то всі ловлять карасів на півтора кілограма. Що нам для цього потрібно? Ми можемо зробити такий певний лайфхак і нашу махову вудку майже перетворити в штекер. Ми з нею зробимо резиновий амортизатор. Зараз я вам покажу, як це просто зробити, і для цього нам не потрібно дуже багато грошей.